Дозвольте, я стану з цієї сторони, бо я хочу, щоб і діти теж бачили ніби мене, і я міг звертатись до них. Я хотів би поділитись коротко уроками від дітей. І найперше для дітей, тобто для вас. Але я вірю, пам'ятаєте, Біблія каже, що дещо ми можемо і вчитись від дітей теж. Тому уроки від дітей для дітей і для дорослих. Біблія вчить, як діяти, і часто вчить на прикладі героїв, як ми кажемо, віри. Но герої віри не тільки є дорослі, серйозні дядьки, чи жінки, чи чоловіки. Но часто Біблія показує, що є маленькі хлопці, є маленькі дівчата, які гарний приклад показують. Не кожна дитина, вона гарний приклад показує, і не від кожної дитини ми можемо вчитись. Но є діти, від яких варто вчитись. І наше бажання, і я вірю, що ми як церква хочемо теж молитись до Бога за дітей, щоб кожна дитина нашої церкви, вона була взірцем і могли теж з неї брати приклад. Я вірю, що кожен з нас хотів би, як написано про Ісуса, дитину Ісуса, наприклад, другий розділ, 40 вірш і 52 вірш, це Луки, написано, що Ісус, дитина, росла та зміцнялась духом, набираючи мудрості. І благодать Божа в ній перебувала. 52 вірш. Ісус зростав мудрістю і віком та благодаттю у Бога і людей. Я хотів би, щоб кожен із нас, і дитина, і доросла, ми поставили питання, чи бажаю я бути схожим на Ісуса? Щоб про мене Бог міг так само написати, що я, Петрик, чи Іванко, чи Данік, чи Петька, чи Наташка, чи Валька, зростає віком і мудрістю у Бога і у людей. І що треба таке зробити вже мені, дитині, щоб так зростати? Як я сказав, я хочу дати уроки від дітей для нас, щоб ми взяли і наслідували ці уроки. І от коли ми можемо подивитись на Біблію, не дуже багато нам розповідається про дітей, але це дуже яскраві приклади. І якщо узагальнити і сказати, що ми можемо навчитись від дітей, і що діти правильні, богобійні можуть робити, то перше, що ми бачимо, що діти можуть звіщати Боже Слово, що діти можуть славити Бога. І сьогодні це зібрання, воно теж доказує і свідчить нам, що діти можуть звіщати про Бога. І сьогодні, бачите, маленька дівчинка може співати про істини Божі. Коли ми дивимося Слово Боже, Ісус 12 років був в храмі. І представте, з дядьками, які серйозні і знають Писання, Він розмовляє на рівні. І вони дивувалися його мудрості.
Хочеться, щоб кожна дитина, і хлопець, і дівчина, ви десь усвідомили те, що ви діти, багато що немає у вас як можливо. Ну, не можете ви ще в свій вік це мати чи це розуміти. Но є речі, які ви вже можете розуміти і це мати. І от Бог показує, що діти, які вірять в Бога, які цікавляться ним, вони знають Писання. І вони можуть свідчити про Бога. І 8, і 12 років. І що дуже цікаво, якщо ми сьогодні подивимося на цілий світ, то найактивніші місіонери на цій землі, які найактивніше благовістять, це знаєте хто? Це діти 4-14 років. Тобто з 4 років до 14 – це найактивніша частина світу, які свідчать про Бога. За даними, наприклад, різних місій. Для чого це все знати? Для того, щоб усвідомити, що якщо тобі 4, чи 5, чи 10 років, ти можеш бути місіонером, ти можеш бути схожим на Ісуса. Але для цього треба знати Писання. Коли тебе питають, з якої гори Ісус вознісся, ти кажеш, ну, напевно, з Говерли. <laughs> Це говорить, що ти не читаєш Біблію, а ти сидиш в якихось ігрушках і не знаєш взагалі істин і загальної навіть картини про Біблію. Тому прийми рішення, я хочу вивчати Боже Слово. Я хочу знати істини Божого Слова і про це звіщати. Подивіться на інших дітей. Якщо подивимось на дітей, то ми можемо побачити, що дівчинка, маленька дівчинка, ми не знаємо, скільки їй років, навіть не знаємо, як її звати. Но вона, будучи навіть далеко від дома, без батьків, но вона мала сміливість засвідчити про Божу силу. Часто ви в школі чи в інституті, хтось старший, чи десь в якихось коледжах, думаєте, хто я такий, щоб свідчити про Бога? Послухайте, маленька дівчина, можливо, їй було 10 років, можливо, 12, вона була сміла, щоб розказати про Божу силу. Ти маєш сміливість розказувати про Божу силу? Я хочу надихнути вас, діток, щоб кожен із вас, він по-особливому відчув, наскільки це прекрасно знати Писання і розказувати іншим про Бога, свідчити про інших про Бога, співати, записувати і розказувати вірші, пісні. Пам'ятаєте Давида, скільки років він почав писати псалми? Ми не знаємо, але ми точно знаємо, коли він пас овечки. А ми бачимо, що він пас овечки ще дитиною. Тобто, будучи дитиною, його заставляли пасти овечки, і він там не просто пас овечки, а він складав пісні слави Бога, вчився на арфі грати. Я хочу, щоб ви прийняли рішення: Господи, може, я теж щось буду вчити, з якоїсь гітарки, якоїсь арфи, якесь піаніно, теж вчити, щоб славити Тебе, щоб розказувати про Тебе в піснях, віршах, в школі, там, де я є. Тому перша істина, перший урок, який ми можемо взяти від дітей, діти свідчать про Бога. І нам треба теж все робити для того, щоб вчити дітей свідчити про Бога, але діткам треба взяти і надихнутись від добрих дітей свідчити про Бога. Друге, діти можуть протистояти злу і беззаконню.
Часто ми думаємо, що протистояти гріху – це справа дорослих, серйозних духовних мужів. Но Біблія показує, що простий хлопчина, проста дівчина, якщо вони знають Слово Боже, вони здатні принципово протистояти гріху. Не спокушатись на гріх, а протистояти гріху. Не знаю, чи ви знаєте, бо це така маловідома історія, але 8 років Йосія зацарював. Його батько був безбожник. А за нього написано, що все, що робив Йосія, було угодне перед Богом. Да, з 8 років він неповноцінно правив, керував країною, Ізраїлем. З 16 років почав. Но його царювання було направлене протистояння злу, беззаконню і відновлення поклоніння Богу. Представте, з 8 років хлопчина прийняв рішення служити Богу і удаляти все, що недобре, що неправильне. Подивіться на Самуїла. Написано, що з 7 років його мама привела в храм. І оказується, там в храмі, в оцій службі багато було неправильного, недоброго, гріховного. Але Самуїл навчився слухати голос Божий і навчився протистояти гріху. Сьогодні нас дуже багато оточує гріха і беззаконня. І в школах, і в інтернетах, в соцмережах і тому подібне. Но кожен із вас, який знає Боже Слово, вже має силу протистояти гріху і беззаконню. І вже ви маєте прийняти рішення: я хочу протистояти. Як прийняти? Даниїл теж був хлопчина. Ми не знаємо, скільки Даниїлу було, коли він був полонений. Багато дослідників по-різному це все тлумачать. Дехто каже 8 років, дехто 10, дехто каже 14. Но точно він був ще дитина. І Даниїла в першому розділі, 8 віршу ми читаємо: «І поклав Даниїл на своєму серці, що що? Що не буде осквернятися. Не буду я дивитися ці погані фільми, не буду я дивитися якусь таку недобру інформацію. Я буду тільки добре використовувати інтернет». Представте, 8 чи 10 років цей хлопчина без батьків таке прийняв. Якщо ви думаєте, що мама і тато має вас тільки заставляти, ні, ви можете прийняти це рішення вже в дитинстві. І дівчата, і хлопці. І ми бачимо, як Бог сильно благословив Даниїла, Седраха і Мисаха. Чого? Бо вони прийняли рішення в дитинстві, в підлітковому віці. Ми не будемо спокушуватись, ми не будемо йти і жити по гріхах. Тому діти можуть протистояти гріхам. І третє, давайте повторимо перші два. Перше, діти можуть свідчити про Бога. Тому читайте Біблію, досліджуйте і все робіть для того, щоб славити Бога, звіщати про Бога. Друге, діти можуть протистояти гріху, беззаконню. Тому читайте Боже Слово, дізнавайтесь Божі істини, принципи і приймайте рішення по них жити. І третє.
Діти можуть молитись, і Бог їх чує. Представте, от коли йде загальна молитва, можна не дивитись один на одного, не гратись, а просто сказати: Боже, я знаю, що ти мене чуєш, і я молю тебе, і сказати Богу прохання. І Бог дає відповідь. Якщо ви подивитесь одного разу, Ахар із своїм сином ішли по пустелі, і вони вже помирали. І вона просила, молилась Бога, і її син молився. І Бог заговорив до неї. І що сказав? І почув я молитву кого? Юнака. Да, він вже був постарший, але юнака, оцього хлопчину, Ізмаїла. Хочеться, щоб ви вже, діти, відчули, що Бог хоче вас чути. Що Бог хоче чути ваші молитви. Мені, наприклад, дуже з раннього юнацтва запам'яталась одна історія, коли брат Сергій Вінковський розповідав одну таку ситуацію свого життя, що він одного разу, в нього була проблема з ногою, там мозоль був. І він каже, постійно, коли я трошки похожу, дуже сильно цей мозоль надокучав, дуже дискомфорт давав. І каже, одного разу я трохи так походив і прийшов додому, і вже каже, так вже воно там боліло. І каже, там вже почав дивитись на нього, і вже не знає, що робити. І так, знаєте, трошки скаржився. А син прийшов, син, малий хлопчина. Каже, тато, то помоліться за це. А брат Сергій такий, то помолись, якщо такий умний. І він каже, Господи, дай, щоб оця штука отпала. Сергій Вінковський його от зупинив, каже, ей, так не молись, мені треба ще палець. Помолись, щоб оцей мозоль отпав. І він помолився вже отак навчено. І каже, Сергій, помолився, то помолився. І він не замітив, що через деякий час, каже, я йду по Дніпрі, він в Дніпрі жив, і каже, іду, і вже довгий час іду, і каже, десь якийсь момент, я, каже, зупиняюсь, і каже, дивлюсь, нічого не болить, а знаю, що в мене мозоль завжди болить. Каже, я буквально серед міста достав, розувся і почав дивитися на свою ногу, де той мозоль? І нема його. І по молитві дитині. І він каже, потім, я каже, вже не раз, коли в мене проблеми, я каже, приходив до дитини і просто казав, слухай, син, помолись за це. Я знаю багато свідоцтв, коли діти моляться, і Бог відповідає надприродньо. І велике благословіння вже в ранньому дитинстві мати досвід, коли Бог відповідає на молитві, коли Бог просто показує тобі, що Він є, і Він надприродньо втручається в твоє життя. Коли ми дивимося на різних людей, то само Даниїла, ми можемо сказати, що він з дитинства молиться, і він навіть в старості, як був привик оце з раного юнацтва молитись три рази на день, він так і в старості молився. Тому Три урока. Перший урок. Діти можуть проповідувати про Боже Слово. Тому дізнавайтесь Боже Слово, читайте, цікавтесь і звіщайте про це. Як прямо от просто розповідаючи, як знаєте, як вмієте, так і співом, так і навіть на дитячих проповідях і тому подібне. Друге, діти можуть що? Що друге діти можуть? Голосніше? Молитись – це третє. А друге? Протистояти гріху, злу, беззаконню. І третє – молитись. І ми зараз теж от зараз помолимось за Україну і хочемо, щоб справді і діти помолились. Помолились, щоб Бог зберіг наш край, дав мир, щоб Бог охороняв наших захисників, давав мудрість нашим правителям. Але так як у вас є по програмі якраз в цьому контексті теми і вірш, і пісня, то ми зараз послухаємо цей вірш і пісню, і потім спільно помолимось за Україну, щоб ми всі і діти ми могли помолитись. Добре? Тому, будь ласка.